Вітаю вас, слава Богу! Господь подарував нам добрий час такий, що ми можемо бути разом. Я сьогодні хочу згадати настанову Юди. Є таке послання Юди в Новому Заповіті, один тільки розділ. Я чув таку репліку, о, каже, Юда ще встиг написати один розділ. <laughs> То не той Юда, що видав Христа, а інший Юда, нормальний Юда. І він почав писати своє послання до віруючих і пише: я хотів писати послання для вас про загальне спасіння, як людина із царства тьми переходить в царство Ісуса Христа, як із широкої дороги переходить на вузьку. Але пише далі, що Господь побудив його писати за якість віри вже того, хто перейшов на вузьку дорогу, того, хто увірував, за якість віри. І він далі пише за якість віри, що є віра тільки на словах, а є віра на словах і в житті. Що є дві віри. А Яків про це каже, що є мертва і жива віра. Мертва і жива. І Юда оце розписує і приводить приклад, де не зберегли вірності Господу. І Господь залишив цих людей, хоча називалися віруючими. Ну, я приклад приведу, для ілюстрації приведу. Якщо чоловік каже жінці, я тебе люблю, і навіть може букет подарити, а коханку має на роботі, то він її любить чи ні?
Більше, ніж жінку, да.
<laughs>
Так, так воно робиться.
Правда?
Да.
Або жінка навпаки каже, я тебе люблю, а на роботі з кимсь там кокетнічає, переписується.
Так, так.
Чоловік думає, що вона вірна йому, а оказується невірна. Або навіть серед молоді дівчина підходить до хлопця, з яким товаришувала, і він їй подобався сильно. От. А був в неї хлопець на другому рахунку. І той, що на другому рахунку, їй пропонує заміж. Вона приходить до того, що на першому рахунку в неї, і каже, мені той той заміж пропонує, ти мене будеш брати чи ні? А яка нечесна, да? І вона вийшла заміж за того другого, бо перший каже, окей, йди. <laughs> Бере, то йди. Бачите, як буває невірність в любові, так само невірність в любові до Бога. Людина може казати Богу, я тебе люблю, я в тебе вірю, я тебе люблю. А Ісус каже, хто любить мене, то нехай виконує мої заповіді. А заповідь не виконує. І виходить, любов тільки на слові. А в житті її нема. Тільки на слові. Ви знаєте, що всі дияволи, всі біси – це бувші ангели.
Це бувші ангели. Диявол ще має ім'я Люцифер. Він той, хто давав світло і музику на небі. На небі є три було ангела, зараз два главних. Архангел Михаїл, Архангел Гавриїл. І був диявол, Люцифер, син Зарі, ще на нього написано. Він давав мелодію, він давав музику, він давав світло, він відповідав за поклоніння, за хвалу. І от коли він Богу змінив, він захотів сам Богом стати, пішов проти Бога, то була битва на небі, ангели добрі, які вибрали Бога, вигнали ангелів, які пішли за Люцифером, за сатаною. Їх третя часть пішла. Тобто ангели в свій час мали теж вибір. Вибір з Богом чи без Бога. І як зараз кожна людина має вибір. Має вибір жити зараз з Богом чи жити без Бога. Кожної людини вільна воля. І в ангелів це було так само. Вільний вибір в свій час. І була битва, і вони були скинуті з неба, і вже не мають доступу до неба. І вони зараз противники Бога. Всі біси, демони, сатана, вони противники Бога, вони все роблять навпроти те, що робить Господь. І от коли людина оце починає проявляти невірність Богу, за тим диявол стоїть. Він штирхає людину на зло, на погане, на невірність. Не Дух Святий. Але коли людина свідомо вибирає, що я от буду тільки з Господом і все, і нічого мене вже з цієї дороги не зіб'є, бо в моєму серці вона є. Як в неділю розказував приклад цей чоловік, що є Євангелія, за віру посадили до в'язниці. Каже, є. Віддай, не віддам. Його обшукали скрізь, обшукали, не знайшли. Є Євангелія? Є. А де вона? Каже, в серці. В серці Євангелія. В серці. І тому Яків пише, що біси вірять і навіть тремтять, але їх участь тільки в озері огняному буде. Їх участь. В них є віра, вони вірять. Вони навіть Ісусу казали: Ісус, Син Божий, чого ти прийшов раніше часу мучити нас? А Він їм забороняв це говорити. Вірити – це знати. Віра – це частина віри, це знання, це впевненість в невидимому. Вони знають, хто такий Ісус Христос. Вони знають, що є Бог Отець. Вони знають, що є небеса. Вони знають, що є пекло. Вони знають, віра – це вона з двох частин. Перша частина – це знання, яке ми почерпнули з Біблії. Біблійні знання. І ми довіряємо Біблії, що це правда, і так є, і дещо вже перевірили. І віра – це втілювати в життя те, що сказав Ісус. Ісус сказав, хто мої слова чує і виконує, той подібний до людини, яка побудувала свій будинок на камені.
Повені, вітри не страшні. А хто чує і не виконує, то подібно до людини, яка побудувала свій будинок на піску. Повінь чи буря, і той будинок може розвалитися. От іменно віра – це перший крок, а другий крок – вірність. Вірність. Навіть пророк був такий Валаам. Він Божий голос чув на землі. Яка це честь? Я мрію так, знаєте, з Богом діалог мати. Діалог з Богом мати. Мав з Господом зв'язок конкретний. І один раз пішов від Бога. І все. Представляєте? Пішов від Бога. І все. Це, знаєте, як в багатого, чесного, багатого тата, бо як в корупціонера чи в бандюгана, то таке, що сіє, те жне. А то в чесного, багатого тата син уходить з дому. Стає наркоманом чи алкоголіком. То живи, втіче і десь бомжує. Як батькові обідно, да? Оце так пророк ушов від нього. І почав працювати проти народу Божого. Підказав людям, як воювати проти народу Божого. І він названий на сторінках Біблії як ворог Божий. А був пророк. Все на вірності, все на вірності. Навіть Ісус сказав, що чоловік має право розвестись з жінкою або жінка з чоловіком, коли хтось проявляє невірність, зраджує. То вже має право розвестись. Так не в какою. Ну, хіба аб'юзер, хіба тиран. А так Біблія забороняє розвод. Но Ісус дозволив, коли є зрада. Значить, може розвестись. І коли оце ми, люди, зраджуємо Богу, знаєте, любов остається і віра тільки на слові, а на ділі нема. Оце прикро для нас, для наших душ. Прикро. Колись в Ізраїльському царстві такий був ідол, Ваал. Ваал. Статуї робили йому, і зображення робили, ставили ті зображення, молились тим зображенням, і статуя, йому жертви приносили, пісні співали. Знаєте, оставили живого Бога, зробили собі камінного Бога. І дякують його за щось. Ну, розум геть перевернувся. От. І був пророк Ілія. І він зібрав всіх цих пророків Ваалових, зібрав на гору і каже, давайте так. Чий Бог забере жертву через вогонь, то живий Бог. А чий Бог не забере жертву через вогонь, то мертвий Бог. І вони там взяли телицю, приготовили камінь, все, дрова і поклали в жертву. До Ісуса Христа такі жертви були Богом. От. І він каже тим пророкам, вас 800, давайте ви перші. Моліться, і от як огонь з неба спаде, і нічого не стане, забере ту теличку, забере все, значить живий Бог, оцей ідол, значить він живий Бог, Ваал.
А якщо ні, він мертвий. А якщо я, каже, проповідую Бога Авраама, Ісаака, Якова, якщо я от принесу жертву, він один остався пророк, і вогонь з неба спаде і забере, то живий Бог в мене. І каже, ви перші, давайте ви. І вони принесли цю жертву. І моляться, і навіть до того доходило, що різали себе, щоб кричати сильніше. Аж кров текла. Кричали. Вала, а цей пророк з них сміється, каже. Крепше кричить, може він, каже. Заснув, може в дорозі, може не по нужді пішов. Знаєте, бачите, пророки можуть бути теж веселі. <laughs> Не обов'язково, знаєте, у нас такі деколи розуміння, як святий, то вже такі камінне лице, як ікона. Слава Богу. Амінь. Слава Богу. Святі люди можуть посміхатися, шуткувати, це ж не гріх. І він їм каже, прикалуються з них, виходить. Давайте сильніше. І вони аж різали себе, щоб кров текла, і кричали. І вже так до кінця робочого дня. Він каже, все, хватить, тепер я. Взяли ту телицю, приготовили, все поклали. І каже, візьміть води, вилліть. Зробив рівчачок кругом того жертовника. Візьміть ще 3 відра води, вилліть. Візьміть ще, вилліть. І аж той рівчак водою набрався. І став перед тим жертовником і каже, Боже, я все зробив по слову Твоєму. Засвідчи всім цим людям, що ти живий Бог. Прийми цю жертву. І вогонь з неба, вау, сходить, і всю ту жертву забирає, і нема нічого, і води не стало, все. От він тоді каже до Ізраїля Ілія, ну що, Ізраїлю, бачите, як ви заблудились? Бачите, як ви зайшли далеко? Ви, каже, на оба коліна хромаєте. Вас віра мертва, ваш Бог мертвий. І ті пророки щось там обурювалися, але вже певні люди зробили з ними своє діло. Вони всі загинули, ті пророки. Бо вони обманювали всього Ізраїля. Вони казали, що цей ідол, це живий Бог, йому треба служити. І всього Ізраїля пророкували, закликали, щоб оцьому ідолу служили. Отака була ситуація. Отака була ситуація. Тому хтось сказав так, диявол не дає людині прийти до Бога, щоб вона покаялася. Не дає. Але якщо людина проявляє наполегливість і приходить до Бога, да? Наполегливість додає, приходить до Бога, то цей проповідник сказав, то диявол тоді старається зробити її неякісним віруючим. Ну окей, ходи в храм, ну дивися окультні фільми. Окей, ходи в храм, ну ще проклинай людей. Окей, ходи на богослужіння, ну ще матюкайся, ще кури, ще пи. А є написано, п'яниці царство Боже не наслідує.
Бачите, який диявол хитрий. Добре, ну вже ходи на богослужіння, вид такий зроби гарненький. От. Ну, життя не міняй. Хай воно буде далі так в гріхах. І виходить, фальшивий віруючий, чоловік, який своїй жінці зміняє. Оце, виходить, такий віруючий. На очі, на слова хорошенькі, а на діла отакі. О, так само диявол хоче, щоб віруючі люди, вони були теж фальшиві. І Біблія каже, є люди, які мають вид благочестя, такий вид благочестя, а сили зреклися. А насправді цього нема. Я недавно консультував одну сім'ю, чоловік тиран, жінку просто задовбав, закатав в асфальт. Вона каже, я вже втратила самооцінку, почуття власної гідності. І тиран. Ну, каже, на людях така посмішка, до мене так ставиться гарно. На людях, ну, ніхто ніколи не скаже, а вдома піляє, достає, морально роздавлює, тисне, тиран. Чуть-чуть голова не поїхала. Бач, а на людях красавчик, вид благочестя, та нормальний такий чоловік, тебе там не курить, не п'є, на роботу ходить. А жінка живьом вмирає. І вона написала мені, що просто втекла від нього і все. Забрала дитину і побіг зробила. І почала аж воскресати. Звісно, психологи їй треба були, душоопікуни їй треба були. Їй треба було себе вицарапати з асфальту, наново народитися. Ось як воно може бути. Вид одне, а середина друге. Середина друге. Тому я бажаю собі, в першу чергу, як проповідник, і всім нам, шановні кияни, шановні брати і сестри, всім нам, хай Бог поможе нам, дасть все необхідне, всю благодать і силу. Знаєте що? Виконати саму основну заповідь відмінно. Пам'ятаєте саму основну заповідь? Полюби Бога всім серцем, всією душею, всім разумом і всіма силами. І ближнього, як себе. Значить, себе полюби, себе не гризи, себе не катуй, себе не вбивай, себе не унічижай, себе не іздівайся, люби себе, щоб ти була особистість, ціла особистість. І ближнього люби, як себе. Бо якщо я себе роздавив, знищив, і я ближнього буду любити як себе, я й ближнього роздавлю. І знищу, і йому життя пеклом зроблю. Бачите, яка це заповідь? Тому я вважаю це дуже важливо в нашому житті. Знаєте, оця основна заповідь, вона як, от ми бачимо, дев'ятиповерхівка стоїть, да? Фундамент хороший, десь стоїть. А якби фундамент був там ніякий, вже би розвалилась. Фундамент надійний. Знаєте, оце так наша любов. Як вона сильна, І благословіння буде велике. Знаєте, якщо такого будинка хочуть будувати, то ви бачили, який котлован риють, да? Бачили? Величезний котлован, скільки там арматури і бетону. А якщо курника хочуть будувати, котлован риють чи ні? Забили кілочків кілька, там курника побудували і все. Знаєте, і тому хочеш, щоб твоє життя було висотка, фундамент заклади, рий котлован, вчись любити Бога. Вчись, рости в любові, кріпни в любові, будь постійний в любові, будь сильний в любові, будь хоробрий в любові, будь жертовний в любові, посвячений в любові. Хай любов буде сильна, що її тільки смерть може забрати від нас або нас від неї. І тоді життя буде висотка, а не курник. А як нема любові, і ми щось пробуємо строїти, курника строїмо. Має бути серйозний фундамент. Тоді Бог буде виливати благодать на благодать. І в цій молитві це давайте попросимо Господа, дай Боже сили. Дай Боже сили любити тебе, ну, як Даниїл. Даниїлові сказали, перестань 3 рази в день молитися, бо вб'єм, кинем тебе до левів. І закон навіть такий зробили. Даниїл як молився, так молився. Знаєте, він оцінив 3 зустрічі з Богом дорожче персонального життя, дорожче посади, дорожче маєтку свого, бо він був один із міністрів, прем'єр-міністр був потім. Ось, людина, знаєте, високого польоту. Але й зустрічі з Богом оцінив дорожче за все, що в нього є. Прийшли, взяли його і кинули його в ров. Але Бог милосердний закрив пащі левам, і вони його не з'їли. Зранку цар покликав Даниїла, він каже, да, Даниїл, я живий, Бог зберіг мене. Він дає команду, його достають. А ті люди, які зробили заговор, кинули. І написано, що вони не впали на землю, як льви в прыжках вже їх сокрушили. От відданість, да? І є така відданість чоловіка жінці. І є така відданість жінки чоловіку. Є люди, які мають любов чисту, чесну, сильну, приємну, ніжну. Ніколи не зраджує одне одного. І так само до Бога. Є люди, які люблять Бога, знаєте, сильно. Словом і ділом. І дай Бог, щоб ми всі такі були. Давайте, знаєте, як хтось сказав, плануй заробити мільйон, то півмільйона заробиш. Давайте ми будемо планувати, що ми будемо як Даниїл його любити. Ну, чуть-чуть слабше Даниїла получиться любити. Як ми ставку зробимо високу, моя любов буде тепер і на слові, і на ділі. Амінь. Давайте про це помолимося.
Україно, Україно, щастя й мир тобі дарує Бог. Він один лиш тільки в силі зберегти в час Катастроф. Немовлятко, немовлятко, він тебе кохає, в покаянні йди до нього, він той, що прощає, і серденька свого двері відкрий середини, дай собі Христос спасіння і ще для родини. Україно, Україно, щастя й мир тобі дарує Бог. Він один лиш тільки в силі зберегти в час кризи катастроф.